Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися одним кейсом. У мене в провадженні є справа, стаття 367 Кримінального кодексу. Службова недбалість. В 2018 році моєму клієнту повідомили про підозру і одразу на досудовому слідстві запропонували укласти угоду про визнання вини. Він відмовився, потім знайшов мене, я зайшов у справу, це було в 2018 році. Справа 1 том. Після того, як зайшов в справу, я заявив близько 5 клопотань і близько 3-4 документів я долучив, які я отримав у відповідь на свої адвокатські запити. І уявіть, з цього моменту прокурор намагається всіляко затягнути справу. З 2018 року у нас змінилося вже 3 склади суду. Але клієнт бореться, я йому в цьому допомагаю, я думаю, ми переможемо. А у вас, якщо будуть питання, записуйтесь, будь ласка, на консультацію. Всім гарного дня!